Всіх вітаю на своєму новому каналі. Приїхав познімати такого жеребця. То є син Хафікса. Жеребець йде на продажу. Жеребець має скільки йому?
А ну, тихо, тихо. Ну, два. У квітні два було.
В квітні було 2 роки.
Чи в квітні, чи да, не в квітні, мабуть. Добре, добре.
В холці приблизно десь до метр 70 буде. Такий, правда, десь?
Метр 65.
Сім такого.
Да, 7, да.
Ну, більше як 5, бо я тако став біля нього, то він більше як 5. Ну, росте, бачиш, він. Його жеребчик є на продажу. Номер буде в описі, за ціну. За все остальне будете звертатися до хазяїна. Як, що, до чого, по чому. І куди щось був пару раз там підпражений, возик їде.
О, що сам їдеш у парі?
Що сам, що в парі. Ну, він ще не крепко, але ну їде. Сам був запражений. Запрагається як старий, стоїть спокійний. Все. Такий жеребець
Як тебе звати? Як тебе звати?
є на продажу.
Ну, як у тебе?
Костомаха. Ногу почав набирати, ногу набрав файно він був тоді. Вона така більш була патлата в нього тоді, поняв, але тонша була. А зараз вже менш патлата, але така груба стала.
Набрав ногу і добре набрав.
Да, костомаху взяв і шию взяв.
Помалу то він вступив в гору.
Та я бачу.
Високий дуже став.
Ну, то високий він був,
Ну, бачить, ти тонкий був.
він, да, він почав ще набирати на себе. Але ж, слухай, дивися, із соски вигодований, мати ж пропала зразу.
Двох днів.
Ну.
Я його привів, той, як купив, яке
То він, мабуть, цицьки й не бачив.
На другий день кобилу здохла.
Ну, то він її не бачив. То з соски вигодований.
О, а вона ти не
Жеребець, він вивалив такий, що
Запирається в ту пару, до кобили і
йому ноль ті кобили. Він спокійний, до кобил він спокійний, можна запрягати із кобилою навіть.
А?
Ну буде, звісно.
Ну, погода, ти сьогодні. Ну, набагато менше став.
А ще коб то він кобилою був годований, як воно яке замуляне було.
Казав Альоша, до 3 год не треба запрягати. Альоша казав, до 3 год не треба запрягати.
Такий коник на продажу.
Ні, став воно.
Нога теж у нього грубена стала.
І нога не
Ти що? От у ноги.
Я знаю, готова типа, я.
Баночка що хоче. А бачиш, його віддав, я його все в Україні вже є.
Ну, таракола навіть є.
Йому хлопці буде 4 роки, він буде красавець. 4-5 років.
Да, груба нога пішов. В нього він пішов геть тут по тих першеронах.
Да.
То син Хафікса. Такого Хафікс оставив нам на Рівненщині таке потомство.
Іди собі всі ноги не бачиш, там що буде. І що зараз так заправив пару до кобилі, до кобилі, йде собі. О! У мене ти не попадайте, помалу, не болій. Не понял?
Ну, і Сережа ж запрягав, чуєш? Сережа ж запрягав, то ти казав, він таки до роботи береться.
О, все класно. О, я їздив їм.
Ну, буде почуть спокійно, і воно
Я їздив першої ходили. Отлично. Ну, трелювати не трелювали, кажу правду. А у возу 100%.
йде собі і все.
Ось я сказав, ну воно 15 бере, я тобі кажу чесно.
Бачиш.
Ну.
А його не спіша так туди-сюди обкатати.
То я перший, його ніхто не катував, ми разом що 5, 6 рублів, то й добре, а ми 5 ні.
Ну, він молодий, що. Ну. Отакий жеребець.
Що він нього стоїть?
Нічого не робить, нічого, що до мене приведе, та поїздимо трошки, то порожні, то так, і знову забере сюди.
Нічого, він стоїть, він пасеться. Ну.
Ну. Он стоїть, то просто його. Ну, нахуй йому. Та ще ту хату стоїть гроші. Ти ще вирішив продавати його. Нахуй йому. Дадуть гроші, ті, ну, нормальну ціну ставив його. Він мені ставив його 2,5 за місяць. Дві. О, і то що ж, ми його купили за без 50 доларів полтори. А вже скільки його годує, вже то навіть то не заробіток.
Ну. Конечно, ні. А які?
Ну, заробіток. Але хай, ну хай, ну яка разниця. То не волнує за скільки я купляв, то так.
Конечно, стоїть.
Там поправлятися вже все,
Він по чуть, по чуть набирає. Він був тонший, яку костолебину то взяв, ти що?
Да. Я думаю, ще чуть і не тоньше вийшов Руслану жереба. Бачиш? І шланг робочий.
Ну, гідравліка робить, буде плужка піднімати добре.
Грабліка.
І косілку, що треба.
Ну, ще кобилі не ходив.
На кобилах ще не був він. Треба його ховати, те, що він там показує, на що воно людям.
Ну, так.
Отакий є жеребець на продажу.
Буде все, буде файно буде. І мені нравиться така мазь, така, бачиш, вон зараз гарніший став, гарніший, і чорний хвост, чорна грива.
Но.
А раніше вони такі жовті, і я, то не були гарні, а все гарніше зараз бачиш.
Ну, він ще полиняє, він зробиться такий, начий трохи. Є.
По мені так, я кажу чесно. Що я син такий, я ще не буду хочу бачити. Все.
Такий жеребець є на продаж. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій новий канал, ставте лайки. Всім щастя, добра. До побачення.